тринадцятого березня в Івано-Франківську відбулася позачергова конференція обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» за участі першого заступника голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України Віктора Петровича Руденка, керівників силових структур області та делегатів конференції. Урочистим моментом заходу було нагородження, в ході якого відзначено команди переможців спортивних змагань в залік Спартакіади дві тисячі дванадцять. Відрадно, що збірна команда рятувальників Прикарпаття стала переможцем змагань. Начальнику управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, полковнику служби цивільного захисту Володимиру Чернецькому було вручено почесний кубок та диплом за зайняте перше загальнокомандне місце. Своїми спортивними досягненнями працівники служби з надзвичайних ситуацій можуть пишатися. Так, зокрема, впродовж минулого дві тисячі дванадцятого року рятувальники брали участь в спортивних змаганнях в залік Спартакіади дві тисячі дванадцять з п'яти видів спорту. Вже традиційно найкраща збірна команда працівників служби з надзвичайних ситуацій виступала в таких видах – легкоатлетичному кросі, самбо, волейболі та у гирьовому спорті. Високі спортивні результати, воля до перемоги та завзяття стали запорукою не тільки хороших результатів, а й дали можливість за результатами проведених змагань команді прикарпатських рятувальників посісти перше загальнокомандне місце серед команд силових структур області і стати володарями почесного кубку та диплому.